Війна змінила життя багатьох людей. Звуки пострілів та вибухів ще надовго залишаться у моїх думках.
Але нарешті я знаходжуся у безпеці і можу здійснити свою мрію продовжувати навчання.
Сьогодні я впевнена у власному майбутньому, бо отримую високоякісну освіту за бажаною спеціальністю.
Мене звати Артем, я із Попасної. Завдяки спрощеній системі вступу за програмою «Донбас Україна» я навчаюся в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка за омріяною спеціальністю психолога.
Я Кирил, майбутній фахівець садово-паркового господарства та ландшафтного дизайну.
Мене звати Настя, і я майбутній вчитель біології.
Ми зі станиці Луганської.
Ми завжди захоплювалися навколишнім середовищем і мріяли пов'язати своє життя із природою.
І тому ми використали можливість програми «Донбас Україна» і вступили до Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Який має багаторічні традиції навчання та перебуває у Старобільську.
Я Ксенія, я завжди мріяла допомагати людям і бути корисною в суспільстві. Моя мрія здійснилася. Завдяки програмі «Донбас Україна» я студентка спеціальності «Соціальна робота» Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Докладаючи зусиль, кожен з нас є частиною великої студентської родини.
Ми всі першокурсники найстарішого університету Донбасу.
Вступити до вишу нам допомогла програма «Донбас Україна».
Сьогодні ми активні, комунікабельні, беремо участь у заходах та концертах.
Кожен з нас обирає свій шлях успіху.
Головне не боятися змін, впевнено йти до своєї мрії.
І бути патріотом своєї країни.
Вільної та незалежної.